Доброго дня. Частота 11965 кГц. З вами засновник клубу діексерів стаціонарних радіомовних радіостанцій SWL Клуб «Золота хвиля» Яків Зінченко. Насолоджуюся східною музикою. Слухаю TRT російською, тобто радіо Туреччини російською, на жаль, українською не мовить Туреччина, доводиться слухати мовою окупанта. Але прекрасна східна музика того варта. Зараз трохи підлаштуюсь. Слухаю не з метою зробити рапорт чутності, а з метою просто культурно збагатитися. Іноді слухаю з метою зробити рапорт, отримати QSL, а іноді просто з метою культурно збагатитися. Розслабитися, культурно збагатитися. Ось так.